Ви дивитеся новини лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Друзі, всім привіт! Мене звуть Галина Остаповець, я політична журналістка Новини.LIVE. Щочетверга у рубриці «Новини Остаповець.LIVE» на ютуб-каналі Новини лайв я буду розповідати вам найгучніші новини та озвучувати вам найцікавіші заяви усіх політичних залаштунків. Цього ви не почуєте на інших інформаційних майданчиках. Отже, минулий тиждень був дуже насичений на різні події та заяви. Ми з командою відвідали прес-конференцію президента України Володимира Зеленського та генсека НАТО Єнса Столтенберга. Також ми побували на книжковій країні, де записали цікаве інтерв'ю із українською співачкою Джамалою. Розпочнемо, власне, із неанонсованого візиту генсека НАТО до України та трьох ключових заяв, які прозвучали на прес-конференції із Володимиром Зеленським. Давайте послухаємо. На перемовинах поміж Зеленським та Столтенбергом обговорювалися три важливі речі. Це посилення військової допомоги для України. В рамках, власне, цієї допомоги і Зеленський, і Столтенберг нагадували про те, що Україна таки отримає шістдесят мільярдів доларів від Сполучених Штатів. Власне, допомога, яка була нещодавно проголосована Конгресом. Також один мільярд євро надійде від Великобританії. Там величезний військовий пакет, ракети, боєприпаси, навіть човни. Також Нідерланди пообіцяли нам надати чотири мільярда євро допомоги. Від Німеччини надійде одна батарея «Петріот». Також із «Петріотами» нам має допомогти Іспанія. Однак і Столтенберг, і Зеленський говорять про те, що ця допомога, власне, із П П О, якої Україна потребує наразі чи не найбільше, має бути відчутна не на словах, а на захисті нашого українського неба.
Ми працюємо над додатковими системами Петріот. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми, ми з вами будемо це відчувати. Важливо їх відчувати не на словах, а відчувати в небі, в реальному захисті неба.
Нам треба бути чесними, треба розуміти, що якщо ми не виконуємо обіцянки, не поставляємо те, що пообіцяли, це питання життя і смерті, яке має реальні наслідки.
Recognize that when we don't deliver, when we delay supplies, it's about life and death. It, it has real consequences. This war is not a kind of theoretical thing. It's something that's going on twenty-four seven.
Це не якась теорія, це відбувається кожного дня, без перерви.
And, and when we are uh, not delivering as we should, then uh, Ukraine is gonna pay the price.
І якщо ми не поставляємо того, що ми мусимо, Україна платить ціну.
It's also us as all NATO allies, because, uh, of course it has a cost to ensure that Ukraine prevails.
Але і ми, як члени Альянсу, також будемо її платити, тому що це буде, е, будуть видатки, якщо серйозно, якщо Україна програє.
And there's always a risk uh, when you uh, are engaged in conflicts like Ukraine is now. But the
До речі, це був третій візит Столтенберга до України за час повномасштабного вторгнення. Як журналістка я кілька разів працювала у Брюсселі, власне, у штаб-квартирі НАТО, і не з чуток знаю про те, що Столтенберг є великим симпатиком України і особисто виступає за вступ України до НАТО. І, власне, це запитання, коли ж Україна стане членом НАТО, цікавило на прес-конференції практично усіх журналістів. І цього разу Столтенберг не став відповідати у звичному для себе стилі, що двері НАТО для України відчинені, а сказав про те, що навряд ми отримуємо це запрошення, власне, на липневому саміті уже у Вашингтоні. Давайте послухаємо.
Україна стане членом цього альянсу. Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени альянсу з цим погодились. Нам потрібен консенсус. Не більшість, а щоб всі тридцять два члени альянсу погодилися. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства і що цей день настане якомога швидше, коли Україна стала повноправним членом нашого альянсу.
Також ми записали досить змістовне та цікаве інтерв'ю із головою Комітету податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Політик розповів, що нас із вами чекає уже у прийдешньому році. Я трішки анонсую про те, що все ж таки уряд збирається підвищувати податки, будуть дорожчати цигарки, буде дорожчати пальне. І все це заради нашої української армії, щоб ми змогли перераховувати більше коштів у бюджет і краще боротися, власне, проти російської агресії. Позитив теж буде. Зокрема, цього року Україна отримає заявлені сорок два мільярди доларів. Це міжнародна допомога. І на моє запитання до Гетманцева, чи це є залізно, політик відповів, що нічого у світі залізного не буває з огляду на останні події. Однак, якщо судити за ступенем прогнозованості, то це є найвищий рівень. Давайте послухаємо його пряму мову.
Клікабельно говорити про катастрофи, але, напевно, у нас нема для цього підстав. Ми з впевненістю дивимося у двадцять четвертий рік, точно до кінця року ми впевнено дивимося, і ми розуміємо, що у нас абсолютно стабільна ситуація в фінансах, тим більше із урахуванням того рішення, яке вже проголосував Конгрес. Це виходить тридцять сім і три десятих мільярди. Да, те, що, те, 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 про що ми говорили. Але я хочу звернути вашу увагу також, що йдуть перемовини про реструктуризацію нашого боргу по євробондам, і це ще плюс чотири з половиною мільярди. Тобто це загалом у нас десь так, як і, і казала, сорок два десь мільярди.
Повну версію цього інтерв'ю ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі Новини Лайв, а також прочитати на нашому сайті Новини Лайв.
Навіщо Росія краде українських дітей? Відповідь на це запитання ми шукали у заступниці генпрокурора України Вікторії Літвінової, а також у Дар'ї Герасимчук, уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. З Вікторією Літвіновою ми поговорили в рамках фестивалю «Книжкова країна». Там же поспілкувалися із Дар'єю Герасимчук. І уповноважена буквально шокувала нас цифрою викрадених Росією дітей із України. Давайте послухаємо її пряму мову.
Попередньо ми думаємо, що Росія могла викрасти близько двох-трьох сотень тисяч українських дітей. Володіємо ми інформацією, персональними даними лише ну, ледь двадцяти тисяч дітей, щодо яких нам стало відомо з різних джерел. Це абсолютно точне розуміння, навіщо вони це роблять. Це не що інше, як геноцид. Все, що вони сьогодні роблять в Україні, це вони вбивають дітей, вони завдають їм поранення, вони завдають їм сексуальних злочинів, вони їх викрадають. Все це направлено або на те, щоб зламати дитину тут, на території України, або викрасти дитину і е, таким чином знищити українську націю.
В полі нашого зору опинилася також співачка, українська співачка Джамала, з якою ми під, відверто поговорили про наш окупований Крим. Давайте послухаємо її.
У них є демографічна криза. І ця демографічна криза почалася вже е, раніше, ще до чотирнадцятого.
Крим в нас е, просто лідирує з, все ж таки з людей, яких вже посадили там на вісімнадцять-двадцять п'ять років, це більше ніж двісті п'ятдесят ув'язнених і, на жаль, вони майже всі кримські татари.
Повну версію і цього інтерв'ю з українською співачкою Джамалою ви теж можете подивитися на нашому ютуб-каналі Новини Лайв, а також прочитати на нашому сайті Новини Лайв. Що ж, цього тижня я ставлю крапку, але я продовжую стежити за усіма подіями та новинами минулого тижня і обов'язково буду вам розповідати про них уже наступного четверга. З вами була я, Галина Остаповець, це Остаповець Лайв. Побачимось. Бережіть себе.